Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Вітаю, друзі! Сьогодні знову п'ятниця, і ми продовжуємо наші передачі «Молитва перед сном». Тобто не тільки ми тут молимося, як ви знаєте, а ще і розмірковуємо над Словом Божим. У попередніх передачах, саме коли я був, я говорив за це стосовно того, що Слово Боже немов пігулки для нас, для нашого розуму, духу і тіла, буває більш ефективніші, чим фізичні якісь препарати. Ось, ви знаєте, що насправді в нас ця передача «Молитва перед сном» іде щодня, і я раджу вам приймати у ній участь, тому що це займає не так багато часу, ви можете її слухати, дивитися, не знаю, ось лежачи, стоячи, сидячи, залежить від того, щоб ви були уважні, а не просто там вимкнули на фоні, знаєте. І сьогодні також я хотів би дещо прочитати зі Слова Божого, а саме із книги Єремії, 31 розділ, дещо цікаве, що Господь передає тут, що стосується Ізраїлю, стосується обраного Богом народу, і також тепер стосується нас, тому що через Господа Ісуса Христа ми також стали обрані, як ви знаєте. Тому коли ми беремо Слово Боже і бачимо там у Слові, наприклад, звернення до Ізраїлю, звернення до Юди, це може стосуватися напряму і нас з вами, тих, хто визнає Господа Ісуса як свого Спасителя, і тоді також стає частиною народу Ізраїля. Навіть якщо не по крові, то по вірі, тому що Бог, Він дивиться саме на це. Коли ми звертаємось до Нього, Він не дивиться на нашу кров, звідки ми, хто ми, що ми, знаєте, там які наші були предки, Він дивиться саме на нашу духовну, так би мовити, кров, віру, щирість, нашу відданість Тому, що ми довіряємо Йому наше життя і також знаємо, що Він буде супроводжувати нас і дасть нам можливість рішення наших питань і проблем. Тож дивіться, саме в Єремії, 31 розділі, є дуже цікаві фрази, які сам Господь Бог промовляв, і потім ми можемо побачити реакцію Єремії. Ось, дивіться, як це сильно. 23-й вірш написано так. Так говорить Господь Саваот. Тут прямо сказано. Знаєте, буває по-різному, буває у Слові Божому, але тут саме відверто прямо сказано. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Оце слово прокажуть іще в краї Юдиному і по містах його, коли я верну їх. Хай Господь благословить тебе, оселити правди, о горо свята. І осядуть на ній Юда та міста його разом усі, селяни та ті, хто ходить з отарою. Бо напою я душу змучену, і кожну душу скорботну насичую. І далі дивіться реакція пророка, який почув ці слова. На це я збудився і побачив. І був мені сон мій, який? Приємний. Ось як це сильно. Сон був приємний. Наш сон може бути приємним, наш відпочинок може бути приємним, коли ми живемо у цьому Божому благословінні. І не просто коли ми це чуємо, читаємо, бачимо, а коли ми перебуваємо у цьому слові. Ви бачите, що народ Ізраїля, він переживав важкі часи в той момент. Як я думаю, зараз ми, люди віри, також переживаємо нелегкі часи. Насправді, шлях за Христом, він вже сам по собі нелегкий. І тут ми бачимо, різні ситуації в них складалися. Але в кінці кінців, що Бог обіцяє? Вивести, дати перемогу, наситити душу скорботну, напоїти душу змучену. Тобто через це приходить, ви бачите, спокій, мир, радість, саме коли йде робота із душею, і, можливо, ваш сон, ваш відпочинок не такий вже стабільний, тому що ваша душа, вона у скорботі, чи, можливо, змучена. Але ми бачимо, що Господь, Він хоче благословити, Він хоче вивести вас. І якщо ви вже виведені, ви вже в цьому благословінні, то щоб ви далі перебували у ньому, розумієте? Тому що тут ми бачимо, що в кінці кінців пророк навіть прокинувся, і сон йому був приємним. Тобто його відпочинок, сон був приємний саме із-за цього слова, цього бачення віри, яке Господь Бог промовив і показав йому. Так і зараз у вас є ця можливість, можливо, не так ви у сні це бачите, ви зараз приймаєте участь у цій передачі, але Господь Бог через Духа Святого, який є в мені і який досягає вас, Він підтверджує те, що дійсно там, де ви знаходитеся, там зараз приходить цей Божий мир, і Він хоче оселитися всередині вас, Він хоче перебувати з вами, якщо ви до сих пір його ще не маєте. Тож я навіть хотів помолитися за це, за цей приємний сон. Я хотів би помолитися зараз за цей Божий мир всередині вас. І вірю, і не сумніваюся, що обов'язково Бог дасть вам сили і вшанує вас, щоб ви мали цей приємний сон, відпочинок і були благословенними людьми. Гаразд? Тож давайте ми зараз помолимося. Господь Ісус, я не сумніваюся, що це слово Господа Саваота, Твого Батька, було сказане для не тільки євреїв, а й для тих, хто вірить в Тебе, хто прийняв, Господь, Твою смерть і воскресіння як істину, Господи. Тому я прошу Тебе, хай це благословіння цього слова прийде на кожного. І Ти, Господь, через цю молитву, через Твою присутність напоїш душу змучену і скорботну душу наситиш, Господи. Зроби це зараз, щоб дійсно сон, відпочинок цієї людини став приємним. Можливо, так, вона вже у дусі, вона вже у вірі, Господи, але все рівно щось її душу турбує. Якась є скорбота, є якась виснаженість, Господи. Я прошу Тебе зараз, прибери все, що не від Тебе, і вклади Твій мир і спокій всередину неї, Господи. Я проголошую це зараз і благословляю усіх тих, хто чує мене. Боже, я вірю, що це відбувається, ця обітниця виконується зараз у їхньому житті. Я їх благословляю і без сумніву знаю, що ти будеш це робити вже прямо зараз, і їхній сон, їхній відпочинок буде приємним. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Тож я вірю, що Він напоїв вас і наситив. Так, можливо, в прямому сенсі слова проблема, яка у вас є, зараз не вирішилася. Але це рішення настане, як і тут ми бачимо, це був просто якби сон, видіння, бачення від Бога, слово. Тоді в той момент не сталося нічого такого у прямому сенсі слова, але потім сталося, відбулося.
І це те саме, що буде відбуватися і у вашому житті. Я вірю, що зараз ви ляжете спати, у вас буде сила, у вас буде сон приємний, і ви встанете завтра вже у цю суботу, і все буде по-інакшому. Гаразд? Не забувайте, що в нас є практично щодня служіння, і ви можете дізнатися через наш офіційний сайт helpcenter24.org, чи ви можете через радіо також дізнатися більше інформації за нас. І у цьому дусі ми будемо рухатися далі. Хто не знає, дізнайтеся, щоб ви перебували у цьому благословенні разом з нами. Добре, хто вже перебуває, ідемо до кінця, тому що знаємо, що наш Господь, Він близько, і ми повинні берегти свою душу, свою віру і довіряти Йому інші свої потреби. Гаразд? Тому хай ваш сон буде дійсно приємним і благословенним. Добраніч!